Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олексій Овчинник. Зараз ми знаходимося на Уманщині на полі з цибулею з гібридом Іроко. Ми вже другий рік співпрацюємо з компанією Enza Zaden. В цьому році ми прийняли рішення додати ще один гібрид Іроко, тому що ми хочемо розширити період реалізації з нашого сховища. Гібрид Іроко має період вегетації 110-115 днів. Він дуже пластичний, дуже гарно реагує на добрива і його можна загущувати. За рахунок міцного листового апарата і воскового нальота дуже легко переносить гербіцидне навантаження. Іроко дуже добре наливається, має гарну округлу форму. Зараз хочу її показати вам в розрізі. Щойно ми були на полі, відібрали зразки з 1 метра квадратного і отримали урожайність 113 тонн з гектара, що нас дуже порадував. Так що обирайте гібрид Іроко з гарною врожайністю і гарною лежкістю.